Слава нашому Господу Ісусу Христу за те, що ми є в Домі Божому, за те, що можемо і чути цей спів хвали, і разом прославляти нашого Господа. Коли хор співав, мені згадалось місце Писання про Божу славу. Це було відкрито небагатьом пророкам, і відкрито було Івану Богослову, він це описав на сторінках свого послання, книги Відкриття, Об'явлення, де описано про це дійство в небі, про сидячого на престолі, про 24 престоли, які є кругом, про цих херувимів, як там описує Іван, бо він інакше не міг, так як бачив, це описав. Він там описує, що це тварини, ну це ми розуміємо, це ті слуги Божі, створіння Боже, які постійно, постійно, постійно говорять свят, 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 Господь Вседержитель. І потім всі старці падають, складають вінці свої, поклоняються. І потім Іван бачив і інший натовп, якого ніхто не міг зрахувати, які всі вигукували і Агнцеві, і сидячому на престолі. Слава, алілуя, сила і міць, держава і благословення. І хай Господь допоможе нам прагнути бути там. Прагнути бути там. Іван побачив натовп, який не міг ніхто зрахувати із племені, з кожного народу, з кожного племені, з кожного, такої етнічної навіть групи, меншого якогось народу, з кожного племені були там в числі. І ми бачимо, що це церква, це був цей натовп, це були люди спасені, які вже були забрані. Бог от так дав побачити Івану вже ось цю картину. І хай Господь благословить нас всім серцем стремитись туди, а тут на землі любити Господа, пізнавати Господа, просити Господа, щоб пройти цей шлях і бути там, і бути там, і бути там, тому що каже нам апостол Павло, що навіть любі страждання, навіть любі, він описує це апостол Павло, каже, не зрівняються з тою славою, яку там Бог приготовив для нас, яку Бог має для нас. Тому любімо Господа, тримаємось Його і йдемо за Ним. Я буду читати Боже Слово і торкатись такої теми, яка, так по великому рахунку, вона не є популярна.
І це коротко, це тема про страждання. Але хто може нам розповісти, чи я, чи хтось, я думаю, з братів наших, чи хтось інший, хто може розповісти про страждання із свого досвіду? Так, ми дещо проходимо. Хтось проходить через хвороби, хтось проходить через якісь випадки життєві. Але коли Біблія описує про страждання, то вона описує про страждання за віру в Ісуса Христа, за віру в Бога, якщо це Старий Заповіт. Отакі страждання описує Біблія. Я хочу торкнутися одного місця Писання, хотів би, щоб ви його слідкували, тому що десь в ньому більше ми будемо увагу зосереджувати, хоча і інші якісь доповнення будуть з інших місць, але це послання до євреїв, 10 розділ, хто має Євангелії, Біблії чи в смартфонах Біблії, відкрийте, будь ласка, 10 розділ, послання до євреїв. Я буду зараз читати з 32-го вірша, хоча, можливо, і вернусь до інших віршів попередніх, тому що це все є один контекст, щоб не виривати, але поки що читаю з цього 32-го вірша 10 розділу послання до євреїв. «Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Ви були то видовищем зневаги і знущання, то були учасниками тих, що жили так. Ви бо страждали й з ув'язненими, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще». Давайте постараємося вникнути в цей текст, вникнути в це слово, вникнути і зрозуміти, про що писав апостол до євреїв. І він нам змальовує ось цими словами, тут вдуматись в кожне слово, він змальовує цю картину, що вони пережили. Я не знаю, про який період тут апостол описує, чи це період першої церкви, коли зрушилось оце гоніння за часів, коли Степан був каменований, коли Саул ще був учасником цих гонінь, як написано, він про себе описує, що він доми вривався, тягнув жінок, чоловіків на суд, в темниці саджав, до богозневаги примушував. Ось такі страшні, вся церква була розігната, крім апостолів, які залишилися в Єрусалимі, решту були розпорошені. Можливо, і про це, але про які страждання описує Павло, якщо йому це послання від нього адресують, чи інший апостол, <clears throat> ми не будемо зараз на цьому увагу звертати, він говорить, ось, щоб ми побачили цю картину цього страждання, каже, запекла боротьба страждань. Тобто ви спочатку просвітились, це пізнали Бога, увірували в Бога, прийняли Бога, і вже десь від нього мали цю силу страждати, тому що він далі буде розгортати цю думку. Але хочу, щоб ми побачили ось цю картину. Каже, ви були то з видовищем зневаги і знущання. Видовище зневаги і знущання. Це різного роду були. Це могли бути висміювання, це могли бути публічні побиття, це могли бути просто як видовище, як знущання. Коли Ісус Христос ось попадає вже рукам поганам, виданий в руках язичникам, і Ісус наперед побачив цю картину і каже до учнів, всі ви мене покинете. Тобто Ісус зрозумів, через що йому треба буде перейти. І коли хтось з нас зустрічався в якійсь, незначній, можливо, якійсь ситуації свого життя, де на нас нападали з різних сторін, можливо, і ми були один на один, і хтось нам закидував, чи навіть якісь питання, я не кажу, що бив нас, я не кажу, що, можливо, десь в лице плював, але тільки словами нас, можливо, колов. Як нам було тяжко, як нам було незручно і некомфортно всередині, коли я один, а на мене нападають, правда? А ось тут, каже Павло апостол, згадайте, згадайте про ці страждання, ви були тим видовищем зневаги. Тобто на вас була ця увага і на вас були ці удари різного роду. І каже, ви були видовищем зневаги і знущання і були учасниками, що жили так. Тобто це було масово, це було на християн. І це відбивалось на всіх. Якщо хтось страждав, це зачіпало навіть того, хто не страждав, тому що він хотів йому якимось чином допомогти. Каже, ви бо страждали й ув'язненими. Так, не всі ув'язнені були, але і страждали, ув'язнені по-своєму страждали, а ви по-своєму страждали. І далі, от такий трошки кульмінація з цього тексту. І грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Ось такий момент. І я з тим, те все, що хочу проповідувати, говорити, хочу, щоб ми від них навчились.
Від них навчились, від тих, які тут в посланні до євреїв описано, інші місця, хочу ще про македоніян зачитати, які теж страждали, які теж мали в горях велику радість рясну. Хочеться згадати про Мойсея, який вибрав, він мав вибір, він міг не страждати, він міг не терпіти, він міг собі там в палацах ховатися царських, але вибрав страждати з народом Божим, щоб ми від них повчились, щоб ми побачили, що люди страждали, переходили і за це отримали нагороду. Тому що навіть про цього ж Мойсея є описано, чому він це все робив. Каже, він озирався на Божу нагороду. Він знав, що це не буде незамічено в Бога. Навіть учні спитали, це таке наше банальне людське. Навіть учні спитали, вони все покинули, справді, на цей час. Вони ходили з Ісусом день і ніч. І вони кажуть, ми все покинули, що буде нам? Ісус пояснив, що буде. Каже, і в цьому житті не будете полишені, а в вічності життя вічне. А в майбутньому життя вічне буде. Буде нагорода за страждання, буде. І Писання каже, навіть в об'явленні Богослова є описано до однієї з церкви послання, каже, ти будеш страждати. Ось диявол буде кидати вас в темниці, будете мати скорботу. І навіть хтось до смерті. Каже, будь вірний аж до смерті. Чому? Чому? Я дам тобі вінця життя. Це набагато більше і краще. І ми від них будемо вчитись. Ми із Писання будемо вчитись. Каже нам Боже Слово, щоб ми із Писання мали надію. Потіху і надію мали із Писання. Це найбільше, це найдорожче. Так, і від тих, хто вже пройшов ті страждання. А їх проходять. Їх проходять. По світу проходять. Це сьогодні просто не афішується. По світу проходять мусульманські країни, диктаторські країни. Страшні страждання проходять християни. І багато до смерті. І багато до смерті. І від них також ми будемо вчитися, тому що ми не знаємо, що нас має ще застати. Але Христос попередив учнів і в їхньому лиці і нас. Страждання зазнаєте в світі, але не бійтесь, але мужайтесь, я світ переміг. Як знову повторяється слово, не бійся, що маєш страждати. Не бійся. Хай Господь допоможе нам не відкинути ось ці думки, не відкинути ось ці десь Божі застереження, що це може прийти в життя наше.
А поки час, як колись було сказано, ну, наприклад, до міста, яке мають окружити і робити, ну, не підходжу, не знаходжу українського слова, осаду робити. То що там було, яка? Запасайся, води набери, води набери на цей день осади, запасайся. Або про місто, в якому було проломи. Заклади, виготовляй цю цеглу, заклади проломи. Тобто, якщо ми чуємо, що Бог нас про це попереджає, то в час добрий треба щось робити, запасатись. Так, не просити на себе страждань, щоб знати, чи я їх пройду, чи не пройду, але вимолювати їх в Господа. Вимолювати їх в Господа, щоб їх пройти. Отже, вертаюсь до цього тексту, який читав послання до євреїв, мали потіху. Мали потіху від того, що їм забрали майно. Про що це свідчить? Забрати майно. Про що це свідчить? А за що жити? А що завтра буде? Забрали майно. Грабунок майна. Але, каже, ви прийняли його з потіхою, з радістю. Чому? Бо ви про щось знали. Ви про щось були впевнені, каже він до євреїв. Тому що, відаючи, ви це знали, ви в цьому були переконані, що в небі маєте неминуще та краще майно. І я вернусь, цей текст так підкреслює, я вже говорив про церкви Македонські, апостол Павло ними хвалиться в посланні до Коринтян у другому, восьмому розділі. Дуже, дуже глибоке і цікаве слово. Зачитаємо друге послання, восьмий розділ. <clears throat> Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилось багатством їхньої щирості. Бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу засвідчую, і з ревним благанням вони нас просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим. Погляньмо на тих людей, погляньмо на цю Солунську церкву. Вона так прийняла Євангелію з перших кроків гоніння, з перших кроків увірування їх били, з перших днів увірування їх били, їх гнали. І апостол ними хвалиться, вони встояли. Він каже, ви вистояли в цій боротьбі. Вони від Господа зразу отримали цю силу, вистояли. І дивіться, що це нереально сьогодні для нас.
Сьогодні чутка про страждання, я не говорю про когось, для себе. Наводить страх, наводить паніку. А що буде, а як я виживу, як я устою? А вони, описано, мають досвід, великий досвід горя. І ми можемо собі тільки включити в це слово, що це означає. Досвід горя. Подібно, як там євреї. Грабунок, побиття, вигнання, скитання. А за що жити, а що мати, а де заробити. І вони ще щось змогли з цього всього відкласти. Чуєте? Відкласти, бо хтось там ще більше, може, має нужду, ніж я. І каже, з ревним благанням просили апостолів взяти ті гроші. Це неймовірно, але це реально. Ми бачимо це в Писанні. <clears throat> Глибоке убоство збагатилось багатством їхньої щирості. Вертаємось в послання до євреїв. Я не буду вже згадувати за Мойсея. Так, ми бачимо цю картину. Це чоловік Божий, це великого духа, це найлагідніша людина на землі. Він зробив цей вибір в своїй, такій вже не в юності, а в такій зрілості, де міг би будувати своє життя і кар'єру, але він пішов за Богом, пішов з народом Божим. Також і апостоли, також і інші послідовники. <clears throat> Дивіться, чомусь там написано слово «згадайте». Згадайте. Щось в цій церкві пішов якийсь процес, може, не на краще. Вище там є навіть таке, описує апостол, про є такий приклад, що земля, яка приймає благословіння, приймає дощ, що земля та, яка родить добрі плоди, вона благословіння одержує. А та, яка і дощ приймає, і все від Бога приймає, а родить терня і бодяча, то вона близька до прокляття, кінець її спалення. Хоча там далі дає примітку, апостол каже, ми кращого про вас думки, про вас сподівання, хоча і пишемо так. Але були негативні процеси, тому це послання до євреїв, не однієї церкви, були негативні процеси, які зробили якийсь відпечаток в житті цих людей. Їх почало стягувати знову в закон. Вони з нього вирвались, вони прийняли Ісуса Господом своїм, вони пізнали Бога, тому що тут ось ця картина змальована, це тільки говорить про пізнання Бога. Це говорить про пізнання Бога, мати радість, мати потіху, коли тебе зневажають, б'ють, грабують, а ти радуєшся Богом. Це означає, що люди пізнали Бога.
Але він, апостол, говорить через деякий час про це і каже, ось згадати про це. Пройшов час, і щось трошки ними почало хитати, щось почало ці процеси відбуватися в негативну сторону. І вище я не буду зачитувати цього тексту, але я раджу вам прочитати його з 19-го вірша. Він говорить про цю дорогу нову, яку маємо в Христі Ісусі, про цей доступ до благодаті, про цей доступ в святиню через віру щиру, через простоту з Богом, щире серце. І говорить про такі моменти, які треба ось цим людям зберегти. І він тут каже, 23-й вірш, «Тримайте непохитне визнання надії, вірний, бо той, хто обіцяв». То тримайте. Вони десь це ускользало з їхнього життя. Десь ось це світське і вплив закону, вплив релігії того часу, яка залишилася, воно впливало на їхню душу, і він просто заохочує: тримайтесь Божого, тримайтесь цього визнання надії. Далі каже, уважаємо один за одним для заохоти до любові і до добрих учинків. Тобто було така апатія, знаєте, коли апатія нападає, вживаю таке слово апатія, таке нехотіння якесь. От нехотіння служити, нехотіння Бога шукати, нехотіння добро робити. Каже, в тому ж посланні апостол каже, вважайте, щоб ви не занедбали про таке велике спасіння. Вважайте, коли ви будете не радіти спасінням, це хилиться до страшного. І ось він каже, не кидаймо збору свого, як то є звичай у деяких, але заохочуємося, тим більше, скільки більше бачите, що зближається день той. Наступний пункт. Бо як ми грішимо самовільно, чуєте? Ось це все якось так розпоясало. Ще якісь, може, інші причини, які не описані тут, але воно розпоясало християн. І апостол мусив писати ось таке слово. Згадайте, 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 як ви страждали за Ісуса, як ви раділи тим. А сьогодні щось змінюється. І там далі він пише, що якщо при нарушенні закона Мойсеєва строго з цим поводилися, то скільки буде вже більша мука, хто відкинув благодать Божу, хто кров Ісуса Христа поважав за звичайну. І далі я закінчую і в цьому тексті, рухаємось.
35-й вірш. «Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона. Бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, що хитаємося на загибель, але віруємо на спасіння душі». Як і тоді, я вірю, і сьогодні нам це слово актуальне, нам це слово потрібне, бо ми живемо десь напередодні подій, які будуть відбуватися в світі, які ще не відбувалися. Так, можна сказати, а що ще не відбувалося в світі? І землетруси були, і хвороби були, і катастрофи були, і війни були. Але це все буде в дуже великому процентному відношенні більше, більше. І ми знаємо, що будуть страждання на землі, яких ще не було. Ми не знаємо, чи ми це застанемо, але церква застане. Але церква застане. Церква буде проходити. Тому нам потрібний Господь, брати і сестри. І оцю ще підкреслюю на це слово, не відкидайте відваги, каже. Інші переклади, ну десь так може з грецького, там є ось таке слово, не відкидайте права вашого, синодальний, того уповання вашого. Тобто є право. Є право бути там, як ми чули, як хор співав, і там є про тих вже, хто в небі є, як вони співають Богу, як вони поклоняються Богу. І ми маємо право бути там. Нам Бог дав це право, не заслужене нашими вчинками, а через віру в Ісуса Христа. Право бути там, право бути невістою, право бути спасенним народом. І Він каже, не відкидайте цього права, не загубіть цього права, тримайтесь цього права. Це непохитне визнання надії, бо вірний той, хто обіцяв. Він прийде, він баритись не буде. Хоча апостоли кажуть, що будуть люди, які будуть говорити, та що там, та пройшли вже тисячі, та пройшли сотні років, та нічого не відбувається, та все. Прийде. Каже Писання, прийде і баритись не буде. Не буде. І тут то слово «праведний житиме вірою», це якраз взято зі Старого Заповіту, коли пророкові ось це слово говорилося, що каже, чекайте його, неодмінно сповниться, неодмінно прийде це видіння, яке він бачив, неодмінно це все відбудеться. І тут каже, що прийде той, хто має прийти, прийде Господь наш Ісус Христос.
Але тільки щоб ми не хиталися. Тому поки маємо цей час, шукати Господа, допевнятися, зближатися з Ним, шукати близості з Ним, щоб ми могли пройти все, бо не знаємо, що кожен з нас має пройти. Але будемо вчитись із цих прекрасних прикладів послідовників Ісусових, послідовників апостолів. Будемо від них вчитись, як вони проходили страждання, як вони не шкодували за земним. Так, нам легко співати про те, чого ще нема. І в піснях ми так співаємо. Я піду за тобою, Ісус, куди б ти не повів, куди б ти не сказав. Але от щось трошки потрясіння чи якісь економічні труднощі, ми буває кричимо, а чому? А що це до мене? Ну та ж ми співаємо, я піду за тобою. Ми ж співаємо, хоча б не стало овець і виноград плоду не дав. Правда? Співаємо, як Авакум говорив, правда, не знаємо, як він потім казав, коли це сталося, хоча йому було це відкрито, і він каже, дрож прийшла в тіло моє, я трясуся весь, губи мої трясуться, нутро моє все трясуться, бо каже, я мушу перейти цей день, який приходить на народ мій, я мушу його перенести. І ми, буває, про це співаємо, але ж ми кому співаємо? Ми перед ким це говоримо? І Бог буде допускати, і Бог буде допускати в наше життя якісь різні потрясіння, щоб ми захотіли додому, щоб ми захотіли в небеса. Бо коли дуже на землі добре, ми не хочемо в небеса. Я не кажу, що ми просили, щоб нам не добре було. Хай буде всім добре. Хай буде всім добре. А добре в Ісусі Христі, а добре в Ньому. Добре, коли Він, від Нього все добре, каже Боже Слово. Не тільки їсти пити, а від Нього все добре, коли в душі добре, коли на серці добре, коли ти відчуваєш, що Він з тобою, що Він веде, що Він тримає. Оце добре. І Він нам потрібний, брати і сестри. Він нам потрібний, тому що з Ним перейдемо. З Ним перейдемо. Тому поки маємо цей час добрий, поки маємо ці добрі пристані, це такий затишок, де можемо збиратись, молитись, ревно шукаємо Господа. Ревно просимо про освячення і зближення з Ним, щоб в цей день злий, як каже Боже Слово апостол Павло до послання до Ефесян, ми могли перейти, все витримати і вистояти, і прославити нашого Господа, і бути з Ним в небесах у вічності. А йому хай буде слава навіки. Амінь.